Старість і вік. Вік не є причиною старості. В 60 років ти можеш не відчувати цю старість. В 70 років її можна не відчувати. Дехто не відчуває її і в 80 років цю старість. Але які ознаки є старості, щоб зрозуміти, що в 20 років можна старим відчувати, або в 30 років? Перша ознака, це я зразу хочу сказати, це обмежений рух деяких частин тіла. Не може руку підняти до тої відповідної висоти, не може ногу підняти, ледве-ледве ходить на третій, четвертий поверх, знаєте, оце коли ти бачиш, як людина йде, то вже видно так, по походці можна зразу сказати, елемент старості вже виник. А чому це виникає? З чим це зв'язано, що в 20-30 років вже такі елементи старості проявляються? А напруженість м'язів. Ви розумієте, коли вона забита, м'яза забита, її не можна... Да, стреси дають про себе знати, думки негативні дають про себе знати, і то все йде туди в фізику, йде все в наше тіло, а розслабитися ми не можемо. Розумієте? І от для того, я зразу кажу, що для цього треба, куди треба піти, щоб навчитися розслаблятися? На йогу. На йогу я оце вже 15 років хожу, і там вчать, як правильно розслабляти і своє тіло відчувати, і там розслабитися, напружитися, розслабитися, напружити. І ви знаєте, і вчать, щоб людина сама навчала. Не щоб хтось, да, можна піти до масажиста, гарний масаж зробити, розслабити м'язи, ну, але це не то. Так, правильно, напруження м'язів є, і обмежений рух якраз тому і показує, що забита м'яза. Ні, м'язи ще можуть бути забиті і токсинами, і шлаками, це теж один з варіантів є. Ну, але ми зупинилися, що перша ознака старості – це коли обмежений рух тої чи іншої частини тіла. Друга ознака старості – енергетики, не хватає енергії. Розумієте? З цим теж можна багато говорити. Ти вроді їш гарну їжу, вроді все наїдаєшся, особливо коли сідаєш на солодкого, то глюкози багато, інсуліну багато, потім інсулінорезистентність, все, клітинка забивається, закривається, і глюкоза не попадає, енергії нема, живлення нема, і ти кажеш, я голодний, і постійно, ну, багато що ще є. А от то напруження, якщо взяти той першу ознаку, коли ти лягаєш спати, а м'язи напруження так і залишилися, і виявляється, енергія куди йде? На обслуговування оцеї затиснутої м'язи. Ви розумієте? І вона постійно... А скільки ти лягаєш спати? Ні, в нас багато що забирає енергію. Взяти хоча б той мобільний телефон, стреси, Все забирає, все забирає, особливо негативна енергетика, негативні люди забирають, вампіри забирають, і подальше від цих вампірів, подальше від цих, і вчасно лягайте спати. Да, в 10 годин лягайте, щоб мелатонінчик виділявся, і тоді дармова енергія буде за ніч накопичуватися. Ну, дехто скаже, та я не можу заснути. Ну, від чогось багатьох треба. Є в нас дуже, які спалюють цю енергію. Просто деякі алкоголь спалює, кава спалює, хоча декого то вона мене бодрить. Правильно, вона вас бодрить, але це вже штучно бодрить. А треба, щоб ти рано сам встав, в 6 годин ранку, і щоб якраз кортизол вже виділився, організм він сам виділяється в 6 ранку. А так, як коли ти встаєш в 7, 8 або лягаєш в 2 години, або в першій годині, то він ночі є, а зранку його нема, того кортизолу. А він ночі не повинен бути, а він там повинен взагалі угасати. І повинен ендорфін, тобто мелатонін виділятися, гормон сну, а замість гормону сну в тебе там кортизол. А зранку його немає, ти тоді каву його і піднімаєш. Тому я рекомендую лягати вчасно спати. А яке ліжко, яке воно тверде чи не тверде? Бо м'язи розслабляються, коли ти на твердому, а коли ти на м'якому, м'язи не розслабляються. І тому енергетика – це другий елемент. Нехватка енергії – це старість. І його треба прибрати. І тому я ще раз кажу, дихальні вправи дуже допомагають, прогулки допомагають, спортивне, зарядка, сплавання і на йогу ходіть. Енергетики там дихальні вправи там дуже багато є, і ви можете з радістю накопичувати цю енергію, а не витрачати. Третє, бачите, і цієї енергії може хватити і на 120 років. <clears throat> Третя ознака старості – закисленість організму. А точніше, знаєте, ні, по ознакам зовнішнім подивитися, що вже стара людина, а подивіться на її шкіру. От шкіра, подивіться, яка вона є. Дряхла, висяча, чи суха, чи з зморшками. О, коли з зморшками шкіра, коли вона дряхла, це вже є елемент старості. А чого вона така? Бо тому що виявляється, що поживні речовини не можуть попасти до шкіри. А чому поживні речовини не можуть попасти аж до шкіри? Бо тому що закисленість організму. Бачите, як працює? От pH у нас в крові 7,43, тобто слабе лужне середовище. То хочу сказати, поживні речовини, коли ми їмо, попадають в кров. І там є слаболужне середовище. А потім ці поживні речовини повинні із крові попасти в міжклітинну рідину. І там повинно бути ще вище лужне середовище, тобто pH повинно бути трішки більше, ніж 7,43. Розумієте? А з міжклітинної рідини поживні речовини повинні попасти вже в саму клітину.
А щоб вони туди попали, то клітина повинна бути ще лужне середовище, в ній повинно бути вище, ніж в міжклітинній рідині. І туди після цього, якщо, от бачите, поїв, поживні речовини є, вони зайшли в кров, потім з кров в міжклітинну рідину, міжклітинної рідини в клітину, і коли клітина отримує поживні речовини, а щоб вона там їх отримала, то треба, щоб звідти повиходили токсини, шлаки, тому що якщо там накопичується від обміну речовин багато яких продуктів, яких треба звідти вивести для того, щоб туди щось зайшло, то треба нормально і харчуватися, і деколи, може, треба і попустувати, тому що воно туди легше виходить. Знаєте, чистку організму не забувайте. Раз в тиждень можна її зробити, і воно очищається. І клітинка очищається, і годувати треба клітинку. Будете годувати клітинку, і шкіра буде молода. А, і не забувайте води пити. Воду, водний режим, хоч не хоч, але зранку треба склянку теплої води, бо тому що ж шкіра теж хоче води. Та, там є ще й колаген, там треба, щоб ще й м'язи було, то треба в тонусі тримати, тобто фізкультуру займатися, плаванням займатися. Як можна подивитися, що організм уже, що мозок уже не управляє тілом. Дуже багато, бо у нас багато є рецепторів на всіх клітинах і в нашому тілі. І от якраз контроль – це коли ми даємо якусь команду, але деколи буває, що встаньте на одну ногу, просто, ану встаньте, а другу покладіть собі на колінце, так, легко підніміть або збоку покладіть, і постійте, і руки так поставте перед собою. І от так на одній нозі, коли ви стоїте, просто стоїте на одній нозі, закрийте очі. І ви побачите, якщо ви падаєте, значить, мозок уже тіло не чує. Тобто треба, оце один із індикаторів, щоб ви почули своє тіло. Тому я вам рекомендую ще раз розслаблятися, не напружуватися. Для того, щоб зняти оце, от даю вже ще один такий момент, крім того, що на йогах, у нас там є деякі вправи і дуже простенькі вправи. То коли ти можеш навіть вдома зробити, ну, сходіть хоч один-два рази на заняття, чи зайдіть в інтернет, подивіться, такі є статичні деякі пози. Тобто розтяжка. Ти коли розтягуєш м'язу, вона розслабляється. Туди кров попадає, енергія йде. Вона коли розслабляється, і вже нема зажиму, і вже тоді легше стає. Розумієте? І вже тоді можна підняти, рух покращується, бо туди вже все попадає. Розумієте? Так само з енергетикою. Розумієте? Водичку пийте, менше на солодощах сидіть, і це буде теж хорошо. Закислити організм, ну не треба стільки солодощів, бо цукор закисляє, знаєте, білкова їжа закисляє, деколи треба на овочі переходити, на олію переходити, і буде вам все хорошо. І саме основне, слухати своє тіло треба. І один із індикаторів: станьте на одну ногу, подивіться і закрийте очі. Можете ви постояти 2 хвилини. Якщо ви 2 хвилини стоїте з закритими очима на одній нозі, значить, ваше тіло ще тіло дружить з вашим мозком. На все добре, будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.